Санта на дієті. З наближенням Різдва в Санти було багато роботи. Він прагнув, щоб усе було просто бездоганно. Тому клопотався геть про все, але не мав ані хвилинки на себе. Напередодні великого дня Санта вирішив провести останній огляд і вирушив до іграшкової майстерні у своєму гарному червоному вбранні. Побачивши його, ельфи зайшлися від реготу. «Та знаю я, знаю», – пробурчав Санта. «Чого то сміятися? Ставайте-но знову до роботи». Ельфи з пакувальної майстерні також засміялися, побачивши Санту. «Та знаю я, знаю», – крикнув Санта. «Чого то сміятися? Краще не відволікайтесь від роботи». Нарешті Санта прийшов до стайні, але навіть олені захихикали. «Та знаю я, знаю», – промимрив Санта. «Чого то сміятися? Повертайтеся знову до годівниць». Санта повернувся додому геть в кепському настрої. «Ельфи й олені мають рацію», – пробуркотів він. «У мене такий недоладний вигляд у цьому вбранні. Я надміру погладшав. Навіть не можу ґудзики на куртці застебнути. Треба сідати на дієту. Сьогодні ж». Наступного дня Санті легко вдалося застебнути штани, куртку і ремінь. Усього лише трішечки дієти, а он який результат, задоволено зауважив він. З куртки на нього дивились всміхнені ельфи. Добре, що ми встигли допомогти Санті, посміювались маленький ельф. Ледве встигли перешити вбрання більшого розміру. А дієту, додав інший ельф, відкладемо до наступного року. Щасливої дороги, Санто!
Відчайдушні ялинки. Одним зимовим ранком до гірських ялинок завітала сорока. А ви знаєте, що скоро Різдво? Так, звісно. Бережіться. Скоро лісоруби підіймуться сюди провідати вас. Чого б це? Вони хочуть вас зрубати та продати, щоб вас прикрашали у домівках. Прикрашали? А що це значить? Можеш пояснити? Вас посадять у великі горщики, на гілки почеплять гірлянди, кульки і вогники. Кластимуть вам під горщики подарунки. А чому дотепер лісоруби ніколи не приходили? Вони рубали ті ялинки, що росли нижче. Та сьогодні вранці вони говорили, що скоро підіймуться аж сюди, бо ви найгарніші.
Поки сорока говорила, злетілися інші птахи. Родина ворон, пані синиця, зозуля і навіть сова з малечею. Першою мовила ворона: "Треба тримати оборону". "Як саме?" – спитала синиця, чухаючи потилицю. "Сховаємося в ялинкових гілках, а коли прийдуть лісоруби, будемо їх клювати. А ми будемо кидати камінці", – докинула сова. "Дякую, друзі", – вигукнула найбільша ялинка. "А можна з вами?" – крикнув пан Білка. "А тож, щойно вони підіймуться, ми їх обкидаємо горіхами", – уточнили пані Білка. Отак готувалися всі звірі на тій горі. За 2 дні ще сонечко не зійшло, як показалися лісоруби. Вони розклали знаряддя і підійшли до ялинок. Головний лісоруб проголосив: "До обіду маємо наповнити вантажівку деревами". Ялинки аж затремтіли. Недаремно сорока скрикотіла. Лісоруби занесли найбільшу сокиру, щоб зрубати найбільшу ялинку, і сорока вигукнула: "Вогонь!" І на голови лісорубів посипалися всілякі снаряди: камінці й каменюки, горіхи й шишки. Поки одні лісові мешканці метали снаряди, інші накинулись на лісорубів і стали їх клювати. Спочатку люди спробували опиратися, але незабаром здалися. Вони покидали знаряддя і сховались у вантажівці, а головний лісоруб заволав: "Швидко, швидко рушаємо звідси!" Діставшись до села, лісоруби розповіли, що трапилось, та чимало селян не повірило, що на людей напали птахи й звірі. Тоді люди зібрали велику нараду, сповістивши всіх про те, що поїхати на гору ще раз і нарубати ялинок уже не йшлося. Голова оголосив, що цього року прикрасять лише одну ялинку, ту, що росте посеред сільської площі. Діти залюбки погодилися і принесли з дому новорічні прикраси. Велика сільська ялинка радо дивилася, як дітлахи пораються коло неї. Незабаром усі вже милувалися прикрашеною ялинкою, а увечері Різдва, перш ніж піти по домівках, діти водили біля неї хоровод і співали різдвяних пісень. А в цей час на горі іншу велику ялинку прикрашали сороки, чіпляючи на гілки блискучі витребеньки, повитягувані з гнізд.
Коли настала ніч, ялинка замерехтіла вогниками, а на її вершечок всілася зірка. Не тямлячи себе від щастя, ялинка подякувала всім, хто їй допомагав. Вона окинула повним ніжності поглядом інші врятовані ялинки. Цього року все пройшло добре, а наступного? Чи наважаться лісоруби повернутися? Ні, більше вони не прийдуть. Не переймайся, ми за цим простежимо, запевнили ялинку птахи.
Міла. Жила собі з батьками одна дівчинка. Вона не мала ані братиків, ані сестричок, і хоча дружила із звірями із сусіднього лісу, часто густо почувалася самотньою. Їй так хотілося б, щоб батьки народили ще одну дитинку. Була зима, на дахах лежав сніг, Міла сумувала, розглядаючи з вікна птахів у снігу. У вітальні кульками й гірляндами мерехтіла ялинка. Раптом Мілі сяйнула думка. Дівчинка наділа шапочку, шарфик, рукавички й куртку і вийшла в садок. Ану ж зліплю сніговика. Міла зліпила одну величезну кульку й одну маленьку і поставила меншу на більшу. «Будеш моїм другом», – сказала Міла сніговику. У цю мить повз пробігав заєць. «Твій друг дуже симпатичний. Міло, але ж він не має очей, щоб тебе побачити, не має носа, щоб тебе відчувати, і навіть рота, щоб з тобою розмовляти». Міла погодилася. «Чекай», – сказав заєць. Невдовзі він повернувся разом із білкою й горобцем. Заєць дав Мілі морквину. Оце йому правитиме за носа. Білка дала два горішка, а оце за очі. Горобчик роззявив дзьоба і поклав на долоньку дівчинці три червоні ягідки, а оце за рот. Міла швиденько розставила все по місцях. Вона роздивлялась нового друга, аж тут зачула низький голос. З лісу прийшов олень. «Ти забула руки!» Міла заплескала в долоні. «Які ж ви чудові друзі! Як я могла почуватися самотньою?» Ми всі тебе дуже любимо, Міло. Сьогодні ввечері Різдво. Загадай бажання, і воно здійсниться. Опівночі, поки Санта летів над усім світом, Міла загадала бажання, стоячи перед ялинкою. А за рік Міла відкривала свої подарунки і подарунки немовлятка, яке нещодавно народилося в їхній родині. Адже на Різдво всі бажання здійснюються.